Всім привіт! У нас отака во погодка. О, якісь журавлі літають. Мукають тут кожен день. Зараз йдемо до теплички, подивимося, що там твориться. На цьому полі в нас будуть рости туйки. Во вже тепличка. У нас тут посаджена редиска. Тут у нас, не знаю, що це таке. Тут нічого немає. Ще отут ті самі туйки. Це робоча зона. А оце вон вулик, який ми зловили дуже пізно. Правда, там бджоли загинули. Як, на жаль. Там соти, то вони вже десь були ближче до грудня. Або в грудні. Або в грудні.